Один, два, три. Всім привіт, друзі! Ви на каналі IelizavetaPerfect. Сьогодні в нас буде відео організація канцелярії. І подивіться, який тут новенький красавчик у нас. Це органайзер, я його зробила сама. Щоб я такого акуратно зробила, це ще не знаю, що це має бути. Я тільки що все вигрузила зі своїх органайзерів. Ось так це все виглядає. Ми з вами все будемо зараз заново складати. Дати і змінимо місце положення е- органайзерів. Ось так. Що це? У нас буде в цьому відео один, два, три, чотири органайзера. Зараз я піднімлю лампу, щоб нам було краще видно. Ось так от. От і будемо розставлятися по черзі. Почнемо з цього першого органайзеру. Я зараз підберу, що сюди можна покласти, і вам покажу. Перший органайзер. У нас в цьому органайзері будуть маркери, ну, фломастери Крайола, брашпени Кайт, маркери Стабіло. Почнімо з цього першого, першого ящика. Його треба двома руками відкривати. Так, опаля. Оп. Його важко доволі відкрити. Ось е, наш ящик. Ми сюди покладемо е, маркери Стабіла. Ха. Подивимося, скільки вони тут у нас влізуть. Так, фокусуйся ти. Оранжевий. Ой, рожевий, оранжевий, жовтий. Ладно, нічого страшного. Коротше, я тільки що розклала е, крайола ось так от, та е, кайт брашпени ось сюди. І зараз на відео я зберу ось цей от, коротше, ящик. Коротше, я тільки що поклала там всі маркери. Ось там от можете побачити. Так, як вам тільки що показувала. Тепер йдемо до нашої кучки. Наступне, що ми будемо складати, напевно, перейдемо до ось цього от органайзеру. Ви його вже бачили купу разів. Сюди у нас підуть ручки капілярні. Ось. Так, і ось зараз ще побачите ще що. Увага! Що у нас іде в ось цей органайзер? Ось ці капілярні ручки та ось ці маркери, потім ще щось додамо. Ось сюди у нас вверх підуть маркери. Ось так от. Ось так от. Е, далі, ось що це тут у нас там робить? Опля. Йдуть далі ось ці у нас ручки. Йдуть у нас вниз.
Ось так от. І лишаються у нас капілярні ручки. Так, ось і чик-чик. І остання ручка. Оп, все. Ми ось так з вами розставили цей органайзер, і ці два маленьких ячейчики ці ми покладемо в одне відділення скрепочки, в друге відділення дві точилки. Такі. Вони такі мініатюрні. Ось. А сюди скрепочки. Цей органайзер у нас піде сюди наверх. Ось так от. Далі ми йдемо з вами назад. Йдемо всі такі от, е, підбираємо речі, ой, е, які от ми пишемо дуже часто. Ой, ще одна ручка тут знайшлась. Ось тільки набрала. Ось ця ручка у нас іде сюди. Ага, так, і, м, збив... і у нас е, ось цей от органайзер забивається цим всім. Ручка зайчик помпон. Духами, що до сих пір смачно пахне, ну як, е, гарно пахне. Далі ось така от е, ручка квіточка. Ось така прозора ручка. Клац-клац. Боже мій. Ось так от. Далі йдуть у нас чотири цукерочки. Ось такі от. Два простих олівця, одна квіточка, друга шпаргалка. Циркуль, е, коректор, чорна ручка та ручка пончик. Подивимося, що ще можна покласти. Е, я думаю, що можна покласти ось таку штучку, і ось це ж треба докласти нам ніжниці ще. Ось цей крючок для в'язання сюди, скріпочки сюди та ножниці сюди.
Це у нас йде ось сюди. Тепер ось цей органайзер. Перший ярус забивається ось цим всім добром. Ось, зараз побачите, як це. Ось. І ще візьмемо ось тут от дещо. Ой, а! Все вже з рук вивалюється. Давайте це поки розкладемо. Відкриваємо цей ярус, кладемо точилку, жовта, новесенька, і ось ця от велика. Вона в мене давнішня. Далі закладки. Ось такі закладки. Ось так от. Далі кладу гумку, стержні для циркуля, два таких зажима. Ось так от. Оп. І другий хопаля. Так, я вимикаю звук. І ти, Ліза, вимикаєш звук. Так, далі кладу ось такий от, коротше, трикутник. Сюди ще докладаю клей. Далі. Тут у нас йдуть органайзер, підставка для телефона та лінійки. Давай-ка. Так, переставляємо ось так от у нас буде. І скоби ось так от. Ось. І, в принципі, тут все. Ще можна ось це докласти. І все, напевно. Хоча можна ще докласти ось ці от карточки німецькі. Е, ось так от. Перший ярус цього органайзера. Другий ярус у нас забивається блокнотами е, та книжкою. Це книжка, яку я зараз читаю. Так, складаємо особистий щоденник, стаді планер. Це все. Третій ярус у нас йде сюди книжка Гаррі Поттер філософський камінь та планер, який вже не хоче влазити. Ладно, я їм так часто користуюся. Сюди йде у нас ця підставка і все. Хоча тут тільки це влазить, ну і ладно. Далі дістаємо це все, що у нас лишилося. Ми зараз це все теж розкладемо. Далі кошельок та ті ще карточки та сміттєвий бак.
Ось. Так. Е, я що предлагаю? Йдемо далі до другого ящика. Тут трошки срач, бо я тут робила дещо. Але зато тут все дуже удобно. Ось тут в мене весь тут папер. Ми там прибирати з вами не будемо. Дістаю все. І дістаю пенал. Сюди я якраз дещо покладу. Тут у нас тут мої фломастери. Ось так от тут. Е, що я сюди покладу ще? Ось ці от чехли мої старі, вони мені вже скоро будуть не потрібні. Ось так от. І сюди що я цей пенал складу. Зараз покажу вам. Е, відкриваємо. Ось такий він. Е, кладу сюди кошельок, підставку. Тож, е, я думаю, що пенал. А чи ні, це вже якась ерунда виходить. Ось це далі для відео. Кладемо ми це все сюди. Один, напевно, що. Хоча ні, давайте відкриваємо це відділення. Тут у нас є стікери. Ось так от. Всім привіт.
Ліза, привітайся зі всіма.
Так, зараз. Всім привіт. Коротше, далі ось ці карточки підуть на сюди. Стікери у нас йдуть так от сюди. Де? Я зараз ось тут, коротше, тут у нас папка моя, далі там чернетки листки, альбом. Далі два зошити з німецької, їх теж сюди. Англійська, яка мені зараз поки не потрібна, ну да ладно. І далі. Коротше. Зошити у нас ідуть сюди з німецької, їх використовую часто. Далі ось ці от зошити зараз запіхну в, в журнал.
Я покладу все так по черзі, як я використовую. Рідкіше всього я використовую журнал та зошит. Частіше зошит та словник. Оце зошит, це словник. Та планер. Коротше, ось це от ми підставку ми зараз поставимо. Все-таки це, я вважаю, не потрібно. Пенал у нас йде ось сюди. Так, гребінець у нас йде ось сюди. Хто хоче ось тут прибирання, ставимо в подобайки. Резиночка у нас йде сюди. Її часто використовую. І ось це ми зараз розберемо, змінюємо положення. Що у нас тут були ближче всього? Ми віддвигаємо зараз ось цей органайзер. На ньому ще є купа органайзерів. Ось так от. Рухаємо сюди комп'ютер. Ой, так от. Ставимо його на зарядку. Сюди далі йде ось цей от. Ой, органайзер. Ось так от. Ось цей з, з додатковими зошитами. Цей от іде сюди. Де, коротше. Пенал йде у нас ось сюди в бік. Де в бік. Так. Підставку я е, покладу, напевно, ось сюди. Сміттєвий бак сюди, бо я його часто використовую. Ось так от. Ось що піднімемо. Та ось тут зараз ми розберемося з вами. У мене всі, коротше, тут органайзер зошитів додаткових, зарубіжки, е, з математики. Я в ньому займаюся додатково, збірник з математики. І там ще є причуди всякі правила. Е, українська література, збірник з літератури, е, е, додатковий з української мови, додатковий з історії е, та додатковий з географії зошит. Ми зараз тут зробимо, у мене тут шнур лежить. Я зараз з вами, ми зараз з вами зробимо тут побільше місця. Ось ці все ми... Ой-ой-ой-ой. Ставимо це сюди. Ось так от. Ось так от. Сюди ще до нас відправляється Е, цей от журнал. Ось так от. Хоча, давайте журнал, він мені ж е, покладемо його кудись в друге місце. Ідуть у нас тут зошити з німецької. Планер. Ось так от. Піднімаємо цей органайзер. Е, у нас іде на вверх. Боже мій. Е, і та маємо його ми розвернути. Ось так от. Ай-яй-яй-йошки. Так, ой-ой-ой. Все. Шнур у нас е, йде в друге місце, він не тут має лежати. Е, пенал йде в нас сюди. І у нас лишилася ось ця от річ, куди її покласти. Спробуємо сюди кудись запіхнути. Тут у нас немає місця. Запіх... Книжку ми зараз кудись назберемося. Ці зошити у нас йдуть ось сюди. Так, що так? І спробую зараз вмістити. Ні, не влазить. Ставимо тоді ось сюди. Ось так. І зараз я порівняю тут лампу. О, та карточки. Кому сподобалося відео, з вас вподобаєчка, підписка та всім пока!